А ви знали, що в Україні є кілька недобудованих атомних електростанцій? Сьогодні ми знаємо, що є Запорізька АЕС, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська та Чорнобильська. У радянські часи планували звести ще чотири, але всі ці проєкти так і не були закінчені. Чигиринська АЕС, місто Орбіта, Черкаська область. Місто побудували спеціально для працівників станції. Будівництво стартувало у 70-х роках, але після аварії на Чорнобилі все зупинилось. Встигли лише звести кілька будинків і цегляну трубу реактора, який ніколи не запрацює. Тепер Орбіта — місто привид. Кримська АЕС біля міста Щолкіне на мисі Казантип. Її майже закінчили. Було вже 80% готовності до 1986 року. Але після трагедії на ЧАЕС будівництво так само зупинили. Місто залишилось, станція ні. Після 2014 року росіяни почали демонтаж енергоблоку. Харківська АТЕЦ мала не лише виробляти електроенергію, але і обігрівати Харків. У 80-х почали будувати атомне містечко в селищі Бірки. Дві дев'ятиповерхівки, школа, але все зупинилось. Проєкт заморозили назавжди. Одеська АТЕЦ, місто Теплодар. Його теж звели спеціально під атомну станцію. Мала постачати електроенергію і тепло усій Одесі. Встигли побудувати котельню і генераторну станцію, але у 1986 році все зупинили. Станцію так і не запустили. Чому так трапилось? Після Чорнобильської катастрофи ввели мораторій на будівництво нових АЕС. Проєкти згорнули, частину заморозили, а частину просто кинули.